Відділ економічного розвитку Косівської райдержадміністрації долучається до благодійного аукціону на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади "Едельвейс". Ця благодійна акція проводиться громадською організацією "Туристична асоціація Гуцулія" за підтримки голови Косівської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Наталії Кучми. До уваги справжніх поціновувачів жіночих прикрас пропонуємо унікальний лот – комплект із двох намист із милозвучною назвою «Передзвін». Прикраса виготовлена в творчій майстерні «Гогози», засновницями якої є сестри Оксана Шевчук та Діана Слава із роду відомого мосяжника, члена Спілки художників України Романа Стринадюка. Це керамічні намистини ручної роботи косівських майстрів Романа та Ольги Мицканів, гуцульський згардовий хрестик, репліка та дармовиси. Довжина намиста регулюється. Завдяки позитивному заряду енергії, відданості та любові до своєї справи мисткинь, це вишукане намисто подарує своїй володарці відчуття неповторності, витонченості та грації, захистить від усього лихого та стане надійним оберегом. Придбавши намисто, ви неабияк допоможете у добрій справі, підтримці наших мужніх та відважних воїнів. Добрі справи робити легко. Разом до перемоги!